А у Нижньому Вербіжі традицію створювати льодові скульптури вже започаткували давно. Цього року мешканці населеного пункту збудували ціле містечко на Лючці. Тут і каплички, і мури, і ялинки, і чаші та хрести. Родзинкою свята стала льодова шопка. У ній відтворено епізод народження Ісуса Христа. Однак такого розмаїття виробів могло і не бути. Тепла погода не давала можливості достатньо замерзнути льоду. Сільський голова Марія Карпенюк каже, що кожного дня на будівництві містечка працювали понад п'ятдесят людей. Загалом будували витвір мистецтва цілий тиждень. Однак вже зараз люди з задоволенням прийшли посвятити воду до нього, каже Війт.
Велике і, певне, найкраще у цілому світі, не лише у нас у Нижньому Вербіжі, сьогодні Йордан. В річці Йордан сьогодні е, дві тисячі тому було освячено Ісуса Христа, вихрещено. І думаю, що таке свято, як свячена вода, щось є святе, бо і вода стоїть цілий рік, і, і вона є добра, така, як би набрав з річки. А в нашому селі то велике свято, бо, як бачите, вже е, другий рік нашими односельцями зроблено таке велике льодяне мистецтво. Ніхто би не подумав, що прості люди такі великі митці, як ви вже сьогодні бачили, і, то, і ті райські ворота, і та е, стаєнька, де був народжений Ісус Христос, і решту всі вироби, які зроблені руками простих людей, проста громада, п'ятдесят сім е, мужчин, хлопців, молодих дітей, також жінок поверх десять, які працювали ну, майже тиждень. Важка праця, тому що не було льоду в цьому році, але знайшли став, де різали, возили і все таке містечко зробили. І душа радіє, бо, як бачите, дуже багато людей із різних навіть сіл і міст вже ці останні дні приїздили, фотографувалися і любувалися тим гарним місцем.
Цього року освічує воду біля Лючки мешканка села, одна із сестри сільської церкви. Каже, що сама бере безпосередню участь у створенні крижаних скульптур. Цього року вона із іншими жінками прикрашала витвори із льоду. Вірить в те, що й наступного року таке свято відбудеться на цьому ж місці. На освячення прийшла вся православна громада села. З церкви принесли хоругви. Освячення води разом провели три священники. Слід зазначити, що у селі мирно співіснують дві громади. На Сопівці греко-католики також створили невеличке льодове містечко. Вони освячували воду близько полудня. Тут постійно проводиться дійство близько трьохсот родин. Однак існування в селі двох громад ніяк не впливає на ситуацію в населеному пункті. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Це не фестиваль льодяних скульптур у Пекіні чи Харбіні. Це не тридцятидвоградусний мороз, однак те, що сьогодні створили митці зі Спасу, милує око. В останній день зимових свят спасівчани традиційно збираються на березі Пістиньки. Тут відбувається розколяда. Розпочинається все із служби Божої, яку відправляє місцевий священник отець Роман Іваник. На закінчення циклу різдвяних свят він бажає всім прихожанам добра, злагоди та Божого благословення.
Хотілося б е, побажати людям е, Божого благословення, того Божого благословення, яке так, е, так не вистачає кожному з нас і кожен раз. Сьогодні останній день свят різдвяних, йорданських, можна сказати, той цикл завершення свят. І в сьогоднішній день на собор Івана Хрестителя хотілося б сказати, як сказав Іван Хреститель, приготовляючи дорогу до, до навчання Ісуса людям, він сказав: «Покайтеся, бо надходить Царство Боже». Звичайно, можливо, це так дуже гостро звучить, щоби покаялися всі.
Сільський голова Олександра Гоянюк розповіла про те, як будували йорданське містечко. З її слів, щодня приходили до річку близько сімдесяти добровольців. Кригу доводилося возити із кількох ставків. Однак те, що створили місцеві архітектори, вражає, каже Війт.
В селі Спас споконвіку ми світимо воду на річці. І завжди робимо спочатку робили, це було, може, так, хрест такий просто льоду, зробили там арки. І поступово ця традиція удосконалювалася, а кінець кінців такі люди наші, які, може, активісти села, творчі люди, схотіли, то почали працювати з льодом той рік, наступний рік ще більше, і вони кожен рік удосконалюються, і в нас виходить, в кінцевому результаті ми вже маємо, по суті, таке царство, можна сказати, водяне чи йорданське.
Був на будівництві і свій архітектор, місцевий чоловік Василь Семчишин, художник не лише за фахом, але й за покликом душі. Саме він спроєктував і сам безпосередньо брав участь у будівництві каплиці. Вона вражає правильністю форм. Всі, хто приходить до цього містечка, прагнуть обов'язково тут сфотографуватися. А сам майстер каже, що він і не сподівався на такий результат.
Не так не можу вам сказати, що, що надихнуло, ну, що з душі нам сказало, що треба таке зробити. Люди сходяться, відпочивають, колядують. Ну, і як традиція продовжується.
Загалом свята у Спасі пройшли вдало, каже Олександра Гоянюк. Такої великої кількості вертепів та маланок тут давно не пам'ятають. А йорданське містечко з року в рік буде ставати все кращим і кращим, кажуть селяни. Зі Спасу Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».